Це Некаті Арабачі, ім'я, яке змушувало навіть загартованих злочинців вкриватися холодним потом. Цей турецько-німецький мафіозний бос не просто керував кримінальними схемами, він фактично переписав правила організованої злочинності в Європі. Та найдивніше в його історії те, що від імперії, яка простягалася через кілька країн, він дійшов до статусу зірки в соціальних мережах, перш ніж усе навколо нього остаточно розвалилося. Перш ніж перейти до суті подій, дозвольте розповісти, яким був Кельн у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Це було зовсім нетипове німецьке місто, де все працює як годинник. Нічне життя, особливо в районі Кельнського кільця, більше нагадувало дикий захід. Різні банди боролися між собою за територію. Рекет був повсякденним явищем, а під усім цим вирувала тіньова економіка, яку більшість людей воліла просто не помічати. Саме тут починається наша історія. Арабачі не народився в заможній родині і не отримав кримінальну імперію на блюдечку. Він був лише молодим чоловіком із турецької родини іммігрантів, який дивився навколо і бачив можливості там, де інші бачили лише хаос. Те, що відрізняло його від інших, спершу було лише фізичною силою і не зв'язками, а розумом. Цей чоловік зрозумів те, чого так і не збагнули багато гангстерів того часу. Справжню імперію неможливо збудувати самому. Тож, що він зробив? Діяв розумно. Замість того, щоб, мов кінолиходій, прориватися на вершину силою м'язів, Арабачі ухвалив важливе рішення, яке мало змінити все. Він приєднався до Hells Angels. На перший погляд може здатися, що це був лише черговий союз банд, але насправді все було набагато стратегічніше. Hells Angels були не просто мотоклубом, це була міжнародна організація з осередками по всьому світу, бренд, що водночас викликав і повагу, і страх. Завдяки цьому зв'язку Арабачі увійшов у сферу, яка згодом стала для нього справжньою кримінальною золотою жилою – бізнес вишибал. Але йшлося не просто про охорону нічних клубів. Те, що створив Арабачі, було значно витонченішим. По суті, він вибудував систему захисту, контролюючи понад сто двадцять вишибал у кельнському кварталі розваг. Це були не випадкові люди, що стояли біля входів до клубів. Вони були його очима, вухами і силовою підтримкою в одній особі. Геній цієї системи полягав у тому, що вона давала йому певний контроль над потоками інформації. Кожен власник клубу, кожен організатор вечірок і кожен дрібний злочинець, який хотів діяти на його території, мусив підкорятися цій мережі. Той, хто хотів вести справи в нічному клубному середовищі Кельна, сплачував Арабачі свою данину і натомість отримував його захист. А що ж ті, хто відмовлявся платити? Скажімо так, це рідко ставало проблемою, адже дуже швидко ширилися чутки про те, що траплялося з тими, хто не грав за його правилами. Та амбіції Арабачі сягали значно далі, ніж звичайний рекет.
Насправді він прагнув контролю над чимось багато прибутковішим і водночас значно темнішим, а саме індустрією в сфері інтимних послуг. Через свою мережу вишибал і контактів у клубах він знаходив уразливих жінок і багатьох із них зі Східної Європи, які приїздили до Німеччини в пошуках роботи або кращого життя. Саме тут бізнес Арабачі набуває по-справжньому тривожних рис. Його організація брала цих жінок на приціл. Часто спершу входила з ними в довіру, налагоджувала дружні стосунки, а згодом поступово змушувала до проституції. Вони називали це рекрутингом, але насправді це була системна торгівля людьми. Арабачі контролював кілька борделів у регіоні Рейн-Рур і користувався підставними особами, щоб його ім'я не фігурувало в офіційних документах. Він заробляв мільйони, залишаючись у повній тіні. Організація була вибудована настільки чітко, що він керував усім із-за лаштунків і забирав прибутки з борделів, які формально йому не належали, тоді як жінки, що там працювали, жили в умовах, які практично дорівнювали сучасному рабству. Ще підступнішим це робило те, що на перший погляд уся система здавалася цілком легальною. Не варто забувати, що проституція в Німеччині є легальною, тож Арабачі міг все підлаштувати, ніби працює законно. Його борделі виглядали як звичайні підприємства з усіма необхідними ліцензіями та справною сплатою податків. Та за цим фасадом приховувалася кримінальна імперія, збудована на експлуатації і насильстві. Гроші надходили швидше, ніж Арабачі встигав їх рахувати. Йдеться про мільйони євро, зароблені на примусовій проституції, рекеті та інших злочинних схемах. Щоб відмити ці кошти, він заснував фірму з торгівлі фруктами. Адже що може виглядати солідніше, ніж імпорт турецької продукції в Європу? І певний час це прикриття справді працювало досить добре. Але успіх породжує амбіції, а амбіції – розширення. Арабачі не задовольнився контролем лише над Кельном. Він просунувся у Рурський регіон, а згодом і до Франкфурта, систематично захоплюючи квартали червоних ліхтарів і вибудовуючи ту саму мережу захисту, експлуатації та контролю, яка принесла йому успіх у рідному місті. Проблема будь-якої кримінальної імперії полягає в тому, що чим більшою вона стає, тим складніше тримати все в таємниці. На початку нульових Арабачі вперше потрапив у поле зору поліцейських розслідувань. Його фруктовий бізнес міг пояснити лише частину доходів, а суми грошей, що проходили через його рахунки, викликали серйозні підозри у фінансових органів. Німецькі правоохоронні органи роками спостерігали за наростанням насильства та боротьбою за сфери впливу в кримінальному світі Кельна. Вони розуміли, що назріває щось масштабне, але довести це було зовсім іншою справою. Арабачі ретельно уникав прямої участі в повсякденних справах свого бізнесу. Він убезпечив себе через мережу заступників, підставних осіб і правдоподібних прикриттів у всіх напрямках діяльності. Та навіть найобережніші злочинці Припускаються помилок. І Арабачі недооцінив, наскільки серйозно німецька влада взялася за проблему організованої злочинності. І у жовтні дві тисячі другого року все змінилося. Німецька поліція розпочала масштабну, скоординовану операцію проти мереж організованої злочинності в регіоні Кельна. Це була не випадкова облава. Місяцями вони формували справи, збирали докази і готувалися саме до цього моменту. І коли удар нарешті було завдано, він виявився нищівним. Кілька нічних клубів одночасно обшукали. По всьому місту заарештовували підозрюваних злочинців, серед яких опинився і сам Некаті Арабачі. Чоловік, який роками будував недоторкану кримінальну імперію, раптово опинився в кайданках і постав перед переліком обвинувачень, що звучали, мов сюжет кримінального роману. Звинувачення проти Арабачі були серйозними, по-справжньому серйозними. Йшлося про торгівлю людьми, вимагання, завдання тілесних ушкоджень, злочини, пов'язані із зброєю, рекет і керівництво злочинними угрупуваннями. Найважчим ж були обвинувачення в примусовій проституції та систематичній експлуатації жінок. Подальший судовий процес став гучною медійною подією. Перед судом постав відносно молодий чоловік із родини іммігрантів, який, за версією слідства, збудував одну з найвитонченіших кримінальних організацій в історії Німеччини. Докази проти нього були нищівними: фінансові документи, свідчення очевидців, записи з камер спостереження та перехоплені переговори змальовували образ кримінального генія, що роками діяв просто під носом у правоохоронців. Та саме тут історія стає по-справжньому цікавою, і саме тут з'являються перші тріщини в, здавалося би, непроникній броні Арабачі. Під час суду сталося несподіване, він визнав провину. Не у всьому, зауважимо, але достатньо, щоб стало зрозуміло, він намагався домовитися та укласти угоду зі слідством. Після тривалого судового розгляду Некаті Арабачі було засуджено до дев'яти років ув'язнення. Для більшості злочинців на цьому історія би закінчилася. Тюрма, втрата імперії, забуття. Але Арабачі не був більшістю, і його шлях на цьому аж ніяк не завершився. Навіть за ґратами Арабачі відмовився визнавати поразку. Замість того, щоб відійти в тінь і мовчки відбувати покарання, він зробив крок, який назавжди закріпив за ним репутацію одного з найнебезпечніших злочинців в історії Європи. Зі своєї тюремної камери в Бохумі він почав планувати дещо таке, що на тлі цього його попередні злочини здавалися майже дрібними правопорушеннями. Те, що згодом виявили правоохоронці, шокувало навіть досвідчених слідчих. Арабачі, людина, яку мали нейтралізувати і ізолювати від суспільства, продовжував керувати кримінальними справами просто з в'язниці. Його камера фактично перетворилася на штаб-квартиру злочинної організації, звідки він координував оборудки, що й надалі приносили йому мільйони євро. Найстрашніше відкриття, однак, чекало попереду. Завдяки прослуховуванню та спостереженню влада дізналася, що Арабачі віддав наказ на немислиме вбивство прокурора, відповідального за його засудження. І це були не фантазії помсти і не порожні погрози.
Він справді наняв албанського кілера і координував замах безпосередньо зі своєї тюремної камери. Потенційну жертву довелося цілодобово охороняти поліції. Життя цієї людини перевернулося з ніг на голову, охоронці стали постійними супутниками, а власний дім фактично перетворився на фортецю. Наслідки були настільки тяжкими, що прокурор зрештою ухвалив болісне рішення повністю залишити Німеччину і разом зі своєю родиною почати нове життя в іншій країні. Сам факт підготовки цього замаху розкрив дещо по-справжньому моторошне щодо характеру і можливостей Арабаджі. Перед слідством постала людина, яка навіть у тюрмі суворого режиму була здатна погрожувати життю високопоставленого німецького чиновника і реально намагалася його знищити. Це свідчило про те, що його кримінальна мережа була значно глибшою і стійкішою, ніж будь-хто міг уявити. Викриття плану замаху привело до нових обвинувачень проти Арабаджі, а прокуратура наполягала на застосуванні так званого запобіжного утримання, фактично безстрокового позбавлення волі для особливо небезпечних злочинців. Таким чином, Німеччина прагнула чітко дати зрозуміти, є люди, які становлять настільки серйозну загрозу, що їх не можна знову випускати у суспільство. Але сама тут історія Арабаджі робить ще один несподіваний поворот, який яскраво показує, як навіть найретельніше вибудовані справи можуть зруйнуватися через, здавалося би, незначні процесуальні помилки. Отже, Арабаджі сидів на лаві підсудних, очікуючи на довічне ув'язнення за організацію змови з метою вбивства прокурора. Аж раптом сталося щось абсолютно абсурдне. Під час судового розгляду судові службовці з'ясували, що частину ключових протоколів прослуховування було перекладено неправильно. Так, ви не помилилися, неправильно перекладено. У справі, де йшлося про замах на вбивство на міжнародній злочинній мережі, хтось примудрився зіпсувати переклад матеріалів. Через ці помилки додаткові пункти обвинувачення були зняті, і Арабаджі уникнув довічного ув'язнення, на якому наполягав прокурор. А далі історія стає ще більш сюрреалістичною. У дві тисячі сьомому році, після того як він відбув лише три роки з дев'ятирічного терміну, німецька влада зробила йому пропозицію, що звучала немов сцена з кіно. По суті, йому сказали: слухай, ми відправляємо тебе до Туреччини, і якщо ти пообіцяєш більше ніколи не повертатися до Німеччини, ми тебе звільнимо. Більшість людей, ймовірно, вирішили би, що це надто добре, аби бути правдою, або ж якась пастка. Але Арабаджі прийняв цю пропозицію, не вагаючись ні секунди. Він одразу зрозумів, що перед ним відкривається унікальний шанс. Так він вирушив до Туреччини з офіційною забороною на в'їзд до Німеччини і всього Європейського Союзу. І на цьому кримінальна кар'єра Некаті Арабачі в Європі, здавалося би, мала закінчитися. Спойлер, це був не кінець. Замість того, щоб осісти в Туреччині і заспокоїтися, Арабаджі одразу взявся за те, що вмів найкраще – вибудовувати кримінальні мережі. Та цього разу він мав дещо цінніше за гроші чи зв'язки. Він мав досвід.
Він досконало знав, як працюють європейські правоохоронні органи, де містяться їхні слабкі місця і як можна використовувати прогалини між правовими системами різних країн. Перший його крок у Туреччині був геніальний у своїй простоті. Він заснував перший в країні клуб Hells Angels Hells Angels M C Nomads Turkey і негайно проголосив себе його президентом. Йшлося не лише про его чи статусні атрибути. Створивши цей клуб, Арабачі отримав легальну організаційну структуру, яку міг використовувати для координації транскордонної злочинної діяльності. Втім, він не обмежився веденням справ виключно з Туреччини. За даними розвідки, навіть перебуваючи за тисячі кілометрів, він і далі смикав за ниточки у своєму колишньому королівстві в північному Рейні, Вестфалії, історичній області Німеччини. Побудована ним кримінальна мережа виявилася настільки міцною, що функціонувала і без його фізичної присутності, генеруючи прибутки і утримуючи контроль завдяки системі лояльних заступників і ретельно розставлених спільників. Саме в цей період в Іспанії сталося дещо цікаве, що відкрило для Арабачі нову велику можливість. Hells Angels почали розширення на Майорку, і йшлося не просто про відкриття нового осередку. Мета була значно серйознішою – створити плацдарм для кримінальних операцій в одному з найпопулярніших туристичних напрямків Європи. Майорка була ідеальним місцем для кримінальних оборудок. Щороку туди приїжджали мільйони туристів, передусім молодь, яка хотіла розважатися і витрачати гроші. Географічне розташування острова робило його надзвичайно зручним для контрабандних маршрутів між Європою, Африкою та Південною Америкою. А місцева влада щоразу влітку просто не справлялася з масовим напливом відвідувачів. Франк Ханебут, якого тоді вважали найвпливовішим представником Hells Angels у Європі, був рушійною силою цього розширення. Та Арабачі побачив шанс втрутитися, попри те, що йому офіційно було заборонено в'їзд до Європейського Союзу. Через посередників і ділові партнерства він почав активно інвестувати в нічне життя Майорки та еротичну індустрію. По-справжньому вражає те, як Арабачі зміг впливати на події на Майорці, навіть не перебуваючи там особисто. Він використовував членів турецького осередку як своїх представників і відправляв їх на острів, щоб ті налагоджували бізнес і захищали його інтереси. Дехто з них, зокрема брати Юсофі, стали ключовими фігурами операції «Майорка» та вважався співзасновниками місцевого відділення Hells Angels. Майорська операція приносила колосальні прибутки. Йдеться про мільйони євро, які надходили з борделів, мереж наркоторгівлі та інших злочинних підприємств. І Арабачі отримував свою частку з усього цього, водночас офіційно проживаючи в Туреччині та нібито перебуваючи під забороною на в'їзд до Європи.
Але успіх у кримінальному світі часто породжує заздрість і конфлікти, і саме це почало відбуватися всередині організації Hells Angels. Давні німецькі члени клубу дедалі частіше нарікали, що Арабачі та його турецькі спільники не дотримуються традиційної культури і цінностей Hells Angels. Поширювалися чутки, ніби він довіряє виключно турецьким членам, а всіх інших вважає легкозамінними. Напруження досягло піку у вересні дві тисячі тринадцятого року, коли люди Арабачі, за повідомленнями, увірвалися до одного з осередків Hells Angels у Крефельді та жорстоко побили одного з його членів. Це вже була не просто суперечка, це була відкрита війна всередині організації. Кілька чаптерів відкололися від Арабачі, але він, здавалося, залишився до цього цілковито байдужим. Приблизно в той самий час іспанські правоохоронці впритул підійшли до операції на Майорці. У липні дві тисячі тринадцятого року вони розпочали операцію «Касабланка», масштабну скоординовану облаву, яка призвела до арешту Франка Ханебута та десятки інших імовірних злочинців. Для Арабачі це мало би стати катастрофою, але натомість він побачив в цьому шанс. Поки Ханебут перебував під вартою в Іспанії та проти нього висувалися тяжкі обвинувачення, на вершині європейської ієрархії Hells Angel раптово виник вакуум влади. І хто ж був ідеально готовий його заповнити? Арабачі роками вибудовував зв'язки, зміцнював е, свою репутацію всередині організації та доводив, що здатен приносити клубу величезні прибутки. У дві тисячі тринадцятому році Арабачі, попри те, що офіційно був вигнаний з Європи і що до нього діяло кілька ордерів на арешт, почали розглядати як можливого нового лідера європейських Hells Angels. Замисліться, наскільки це божевільно. Людину, якій у більшості європейських країн було заборонено навіть ступати на їхню територію, розглядали як на найвищу посаду в одній із найпотужніших кримінальних організацій континенту. Втім, іспанська влада не збиралася залишати це без наслідків. У дві тисячі п'ятнадцятому році вони видали загальноєвропейський ордер на арешт Арабачі, звинувативши його в участі в злочинному угрупуванні, вимаганні, торгівлі наркотиками та утриманні борделів. Цей ордер діяв у всіх країнах Є С, що робило будь-які подорожі для нього вкрай небезпечними. Саме тут Арабачі зіграло на руку його турецьке громадянство. Туреччина дотримується політики не видавати власних громадян іншим державам, що фактично робило його недосяжним, поки він залишався в межах країни. Проте постійне перебування в Туреччині погано поєднувалося з керівництвом Європейською кримінальною імперією. Подальші події показали, наскільки зухвалим і самовпевненим став Арабачі. Попри чинні ордери на арешт, він з'являвся в різних європейських містах. Його бачили в Іспанії, у Відні та, що було найбільш несподіваним, у Монако, одному з найелітніших і найретельніше контрольованих місць у Європі. Йшлося не про короткі потайні візити. У Монако Арабачі спостерігали під час розкішного життя. Він їздив на дорогих автомобілях зі швейцарськими номерами і, і загалом поводився як людина без жодних турбот. У соціальних мережах з'являлися відео з Монте-Карло, де його було видно, як він виходить з Rolls-Royce і вечеряє в ексклюзивних ресторанах. Саме це підводить нас до одного з найнеймовірніших розділів історії Арабачі – його несподіваного перетворення на зірку соціальних мереж. Ролики з ним у Монако стали вірусними в TikTok. Окремі відео назбирали понад п'ятнадцять мільйонів переглядів. Один із найбільш розшукуваних злочинців Європи раптом став інтернет-сенсацією, а користувачі в коментарях писали, який він крутий і як захоплюється його стилем життя. Іронія була приголомшливою. Правоохоронні органи по всій Європі намагалися вийти на його слід, а він фактично сам транслював своє місцезнаходження і активність мільйонам людей в інтернеті. Здавалося, йому подобалася ця увага. Він позував перед камерами і демонстрував своє багатство в максимально публічний спосіб. Та саме ця справа в соцмережах стала початком занепаду Арабачі. Так яскраво виставивши себе на загальний огляд, він зробив для влади неможливим ігнорувати його діяльність. Контраст між його вигнанням у Туреччину та очевидною присутністю на розкішних курортах Європи став явним, щоб його можна було не помітити. Турецька влада, яка раніше значною мірою дозволяла Арабачі діяти безперешкодно, опинилася під тиском своїх європейських колег. У дві тисячі вісімнадцятому році його заарештували в Туреччині за обвинуваченнями, пов'язаними з відмовою видати ймовірних злочинців у справі двох вбивств. Попри серйозні звинувачень і вилучення великої кількості вогнепальної зброї під час облави, через кілька місяців його звільнили через нестачу доказів. Два роки по тому його заарештували знову, цього разу у зв'язку з підозрою в замовленні вбивства бізнесмена Ахмеда Атіка у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Незважаючи на, здавалося би, і вагомі докази, і цього разу він провів під вартою лише вісімнадцять днів, після чого вийшов на свободу. Кожне таке уникнення покарання лише зміцнювало його репутацію людини, яка фактично стоїть над законом. Однак на той момент сталося щось принципово важливе. Увага в соціальних мережах, що спочатку здавалася тріумфом, тепер почала оголювати суперечності і слабкі місця його становища. Формально він мав бути вигнаним злочинцем, який веде тихе життя в Туреччині. Натомість Арабачі перетворився на глобальну зірку соцмереж, що відкрито вихвалявся багатством і свободою. Останнім ударом стали повідомлення про те, що його нібито бачили в Німеччині, єдиній країні, в'їзд до якої для нього був абсолютно і остаточно заборонений. Незалежно від того, були ці спостереження правдивими чи ні, вони стали найгострішою суперечністю у усій його історії.
Чоловік, який погодився на депортацію, аби уникнути довічного ув'язнення, нібито знову опинився саме в тій країні, що свого часу відправила його у вигнання. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року ситуація стала нестерпною. За повідомленнями, Арабачі залишив Монако, ймовірно, під тиском правоохоронних органів, які більше не могли ігнорувати його присутність. Акаунти в соціальних мережах, що зробили його відомим, були видалені, і людина, яка колись насолоджувалася публічною увагою, схоже, знову зникла в тіні. Історія Некаті Арабачі захоплює тим, що багато говорить про владу та гібрис, згубну самовпевненість. Перед нами постає чоловік, який неодноразово успішно перевтілювався. Від дрібного злочинця до кримінального стратега, від в'язня до вигнанця, від вигнанця до міжнародного мафіозного боса і, зрештою, від кримінального боса до зірки соціальних мереж. Але кожне таке перевтілення створювало нові вразливі місця і, врешті-решт, саме публічність, яка мала символізувати його тріумф, стала причиною його падіння. Ще більш інтригуючим є те, що ця історія, ймовірно, ще не завершена. Арабачі справді залишив Монако і видалив свої сторінки в соцмережах, але люди на кшталт нього не зникають тихо і безслідно. Питання полягає не в тому, чи ми знову почуємо про нього, а в тому, коли, де і в якій формі відбудеться його наступне перевтілення. Якщо ця історія сталася вам захопливою, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Адже світ організованої злочинності сповнений подібних історій. І зовсім скоро я розповім вам ще більше. Залишайте коментарі та пишіть, як ви вважаєте, що сталося з Арабачі і де, на вашу думку, він може з'явитися наступного разу. До зустрічі!